Будь ласка, ваш рахунок. Оплата буде картою чи готівкою?
Готівкою. Хвилинку. Податковий інспектор Журавська Катерина Миколаївна з фактичною перевіркою до вашого закладу.
Рада вітати вас в нашому закладі. Зараз покличу адміністратора. Хвилинку.
Добре, чекаємо.
Женя, капець. До нас з фактичною перевіркою. Побігли.
Доброго дня, мене звати Євгенія, я адміністратор закладу. Чимось можу вам допомогти?
Добрий день. Дивлюсь на ваш чек.
Так.
Код УКТЗ присутній. Акцизна марка просканована. Акциз 5% нарахована. І навіть в назві є слово «коктейль». Зазвичай пишуть просто «Кровава Мері».
Так, дійсно, наш бухгалтер слідкує за всім. Наш бармен Олексій.
Добрий день.
Добрий день.
Зніміть, будь ласка, як звіти по ПРРО і банківському терміналу. І також перерахуйте готівку в касі.
500 гривень.
Так, все вірно. По звіту також 500 гривень.
Фу, добре, що послухав бухгалтера і звіряю касу три рази на день.
Безнал також зійшовся. А чи ведете ви таблицю обліку товарних запасів?
Так, звісно.
Зараз принесу.
Добре.
Візьміть, будь ласка.
А скільки у вас цієї води пляшок в залишку, будь ласка?
Дві пляшки.
Добре. Все сходиться, нема до чого причепитися. Якось дивно вийти з ресторану та не виписати штраф. Де ваш куточок споживача?
Ось, дивіться, будь ласка.
Працівники у вас всі влаштовані?
Звісно.
Копія ліцензії бачу, виписка є, торгова точка зареєстрована, Копії наказів та трудові договори також є. А як ваше прізвище, будь ласка?
Русакова.
Бачу. А скільки ви працюєте?
8 місяців.
Вірно. У вас є бухгалтер? Не бачу документів.
Ні, нам послуги надає Alfa Gold. Можу привезти його працівника.
Так, кличте, будь ласка.
Доброго дня.
Добрий день.
Це наша Альона Володимирівна.
Катерина Миколаївна.
Дуже приємно.
Я залишу вас на хвилинку.
Добре. Розкажіть, будь ласка, на якому рахунку обліковуєте товари?
Товари на 281-му, якщо це просто товар, а якщо це інгредієнт, який входить в склад технологічної карти, це 201 рахунок.
Виробничі витрати де обліковуєте?
На 23-му.
Готова продукція?
26-й.
Добре. Що обліковуєте на 92-му рахунку?
Адмінвитрати – це заробітна плата керівництва, бухгалтерські послуги та юридичні послуги.
Що саме? А загальновиробничі теж на 92-му обліковуєте?
Ні, загальновиробничі обліковуємо на 91-му.
Так. Бачу, все вірно. Через 10 днів очікуйте довідку про фактичну перевірку.
Я думаю, що після цього відео стало зрозуміло, що кожна дія, яка відбувається в ресторані, вона впливає на той самий порядок, про який мріє ресторатор. Я хочу навести лад, я хочу порядок в цифрах, я хочу бачити, скільки я заробляю. Такі запити до нас в Alfa Gold, дуже часто від усіх власників будь-якого об'єкту. Але ми завжди даємо відповідь. На жаль, лише бухгалтер не може дати відповідь, не може підготувати оті цифри, які хоче бачити власник. Це робота з поваром, робота з барменом, з адміністратором, з офіціантом. Це командна робота, яка в кінці дає той самий результат. Але коли кожна одиниця в закладі починає працювати лише в своєму напрямку і не чує, що йому радять чи попереджають, воно виливається в те, що відбувається хаос, і ніхто не може отримати тієї самої класної цифри, а скільки ж заробляє мій заклад. Тому я дуже прошу всіх власників, всіх рестораторів, щоб ви чули бухгалтера. І насправді це і певна така маленька ціль нашого відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.